Всім привіт! Вечірня поранка. І йдемо напувати петрушку. Поміняли вже бутилочку на більшу, трішки збільшили дозу, але 4 рази ще напуваємо. Стабільно. Давай шукай, шукай. Апетит аж не жоване летить. З ногами воно смачніше, залазь.
А вони всі з ногами залазять.
Всі, всі з ногами. І там з ногами. Тих не випускаємо, як їдять буряк, бо розкидають, дуже розкидають. Набере рота ягниця буряка, і хто зна би куди їй. Ось у нас розтало, отаке твориться. Добре, що двір там асфальтований. Та й під навіси є під сараями, теж непогано.
Ну, а там, де під навіси, все ж таки щебенка залита трошки роствором, хоч і видно щебінь зверху,
Таки ж сухо, а таки сухше. У нас і на тому дворі асфальт був у дворі, де.
де ми прожили більше 30 років.
Угу. Ну, тут, звичайно, не асфальтоване. Ну, такі господарські.
Тут, поки ми не купили і жили другі хазяї по... Ось, покажи доці. Це третій колодязь, каналізація, по цей колодязь був огород.
Угу. У нас у перший рік отут росли кабачки.
Огород ще.
<laughs> Я пам'ятаю. А сюди аж кабачки отак були, а далі гарбузи, город був гарбузів.
А потім уже, як я вирішили загородити. Тому що господарський двір теж треба. Город городом, скільки не сади.
Тут курі в нас ходять, через те он позакладано всім, щоб не вигрібали катакомб.
Тут і телятам загін зробили.
Там.
Там, поки вівців не було до 21-го року, там були загони утята, були курчата малі, прості курчата. Тому ми зробили тут. А це вже ми зробили сінник років 3, навірно, ото під чорним шифером.
Ото. Там.
І загін для вівців зробили, як у 21-му році осінню купили вівців, тому зробили загін, бо де ж їх тримати.
А висохне тут тоді гарно буде, як висохне.
Загін укритий шифером, і ото висять такі, наче клейонка та старий брезент.
Щоб
Затуляємо, якщо йде дощ, то забиває, або сніг. А якщо жарко, то суха погода і тепла, то все откидається наверх туди на шифер, і їм видно. І...
і біле от кидається там повністю.
Да, там усе откидається. То просто на зиму, на погану погоду ми закриваємо. Якщо вівці там, да, там баран вечеряє.
Там баран зараз ходить он.
Господи, і плюс 3 вчора було, в нього хвіст під себе підігнутий. <laughs> То якесь таке ягня. Хоча їсть усе і веселе. Оце. Оце в нього тут така шерсть дрібненька. У цього наче й багатша. Ой, так вони обоє гарні які. Він квадратний, люди. Він квадратний, в нього й хребет не стерчить. Все, їжте. Там уже сіно требують. Де мамку згубили? Самі прибігли. Ось і мамка. Все нормально. Своя.
Так, давайте, давайте.
Ой, ой.
Ай, Петрусь, не Петрусь.
Розбирайте дітей і не репетуйте на всю округу. Комусь почухатися захотілось. Привикайте. Оце вам тут літувати.
Лежать будете проти сонечка. Сухо. Капець.
А ну, відкрийте. А Наташа?
Тута.
А чо, кінець світу чи що?
Страшне.
Хай Бог, сіно лежить, що не їсте? Нате. Дівчата. Проста сіль.
Ти що, вже обчухалася? Все.
Що, сіно? Сіно не таке.
У сарай занесу, так і друча поїси.
Баран в шоке.
Не б'є?
Ні, ні, не б'є, ото така реакція, ото так отступає, нюхає. Та привикне, всі барани так обнюхають.
Боже, де ж ви набралися, господі?
Оце твої діти тепер, Соня. Приймай, розписуйся.
Усиновлені. Печать ставить будемо, усиновляєш чи як?
<laughs> Ну, не знаю, які в нас норовливі не були барани, не було такого, щоб били.
Ну, дітей не били вони ніколи, так як мамки б'ють.
Отак обнюхають. Ага, отак обнюхають. А як? Він знайомиться, йому страшно, лячно, що воно таке. Ну, ніколи не били. Барани. І рогаті були, і усякі. Та, а ті аби чухаться. А, то Вікуся чухається. Що я думала? Що чорнушка думала, то чухалась. Ой-ой-ой. До нього треба... З таким бараном треба, щоб вуха були і на потилиці.
Солі не хочете. Їж сама, да?
Кажу, мам, з таким бараном включай вуха на потилиці.
Ага. Я з ним дружу.
Я теж.
Я вранці відкриваю, він уже на станку стоїть.
Ну, все равно. Ага.
Якраз заходжу, у нас голова до голови. Я до нього вітаюся, ми цілуємося з ним. Як тільки притулилась, так він язичком його облизав. Да, Шоні? Ми ж дружимо з тобою? Дружимо, по-хорошому ми з тобою. Дивись! <laughs> Я тобі дам.
<laughs> Бачили, люди? Ото така дружба в нас.
Бачили, люди добрі? Ще й яйце в кармані. <laughs> Сіно набирала, якась куриця сьогодні на сіні знесла.
А це скільки не було. Це добре, що ото колони є. Це з ягницями він.
Ага. На, на. Шоні?
Бо вихід є.
Заміна росте вже.
О, он він.
Хай трошки вони тут погуляють, бо що ж воно? У сараї, а у дворі он яка грязь. А тут сухенько, затишненько, хай гуляють. Я думаю, одне одного не повбивають.
Чи то він з радості такий.
Так ото на мене так накивував.
Да, он тільки що й на ягня так, аж назад одійшов. Бачиш? Ну, ти подивись. Та ніхто в тебе ту сіль не дбере. Тікай, Петрушка.
Ну що, Варвара? Варвара коса. Краса довга коса. Он вода, ти що, не бачила? Ну, бієчка.
О.
Тут сухо, тепло, хоч сам живи.
Угу. І вітру нема.
І вітру немає тут. Взагалі затишок.
Привикай, тепер дівки будуть не самі, а з дітьми. Як ото кажуть, з прицепом.
А чого ж я ночую один?
<laughs> А точно.
Оце в мене питання до вас, Господі. Чого ж я ночую один? Отакий гарем. Он дивись. Не. Ну, а ти чого, дура, кричиш?
А її хлопці по традиції не тходять. Однеї, за нею обоє.
Яка сама боязка, такі діти не.
Той за нею, як той раз сховався, так і цей раз он стоїть.
Вон, Петрусь, дивись, викабеники які.
Угу.
Да, он водичка, знайшла. Он, вона ж із роду там стояла.
Одвикла вже, каже.
Да, тепер кожен вечір будемо випускати сюди, поки там не висохне, поки не потепліє зовсім, бо тут трошечки днів наскільки іде потепління, а там знов така сама погода буде мінус 3, ой, плюс 3, плюс 4.
Ну і все. Обнюхалися.
Бачу сьогодні по других каналах українських люди вже часник вологу поскривали, а нам ще до часнику, як до неба рачки.
Ще сніг лежить.
Сумська область це хіба у середині квітня.
Ми ніколи не гонимося за іншими, що вже треба було все повисівати, по всю розсаду.
Так а куди висівати, як на город не зайдеш і сніг лежить? Куди?
Угу.
Сумська область у таку пору року ще нічого не робить. Хіба в кого теплиця? І то, я думаю, що іще отоплювати треба. Ну, у нас тут теплиць у людей немає. Хіба десь одинокі.
Саморобні.
Да.
Ну, нема таких, щоб куплена, наприклад, там по 10-20 метрів.
Дме тебе. Чого?
Якби буряка ще не їли, так і оте псіно зараз їли. А вже буряк під'їли, то можна щось.
Вже поїли буряки з дертю. Уже понабирала, понакладала, ну, кожному станку.
Ну і все. Пообнюхувалися, це і все.
Хай трошки хоч з півгодини помекають, так а що, почудують наш куточок.
Ото і вся його реакція.
Веселіше хоч на куточку буде, бо людей мало,
Корів немає букать.
корів мукать немає. Та одна корова на всю вулицю тут. Чи дві, може.
Ото собаки як зведуться.
А так,
Ти бачила?
що літом вийдеш, нема нікого, що зимою взагалі нема нікого.
От. Ну, все, значить, нормально. Раціон ми Петрушці міняти не будемо.
Бутилочку поміняли, молочка додали і бутилочку вже півлітрова, да?
Угу. Угу. Ось вийшла ж напоїла. Ай, я ж знімала, я вже забула. Що я знімала, як напувала. Ще ввечері о 8:00. Плюс-мінус. Можемо без 10 8.
На
Ого!
розстройство кишечника не страдає і не було, взагалі не було.
І не було.
Дарма що коров'яче молоко.
О! Ти!
Ти змалився, да?
А ви, каже, стійте, без дручка, без нічого, стійте, ждіть. Я підійду. Отдохни поки. Тут також вечеря. Пішла я одних, кричать мамки. Одним дітям потіха. Отаке ложе, вода.
Воду.
Уже ставимо. Сіно. Тут у нас Петрушка живе. Також вода, сіно.
Води велику ємкість не ставляємо. Якраз хватить вівці напитись. Якщо вип'є, ще добавлю. А так велике ні, тому що ягнята будуть лізти, можуть і потопитися. І то це я ставляю тільки третій день.
Перевернуть.
А так напувала з рук кожного дня.
Отак, як відкриваємо двері, і він зранку отут. Ось, ось, в двірки. І він тут. Іди їж. Це другий сарай. Ой, це було що то з чим-то, поки ми їх розділили і загнали. Там таке місиво зробили. Туди-сюди бігали. Ну, перві рази. Логічно, що не ягнята не розуміють, куди, а мамки повключали дуреп у собі і мотали, як дурні. На діток нічого й нарікать, воно ще не вивчило так ці маршрути. Так, зараз ставляємо воду і хай їдять.
Хлопці в сіні з ногами.
А ти водичку поставила, доцю?
Ні, ще не ставила, ото принесла, що там була. Вона ж хороша. Кажу, мамки повключали дуреп. Цей взагалі думав з усіма бігти. Оце такий. Оце так він зустрічає.
Да, оце я заходжу, так це ще ось сюди він. Шоні, не буду з тобою дружити.
Я теж. Накивував.
Нічого не розстроює у триманні вівців. Те, що й на оце накивує баран, і корма, і все, як оце їхнє мекання.
Угу.
Люди добрі, це просто череп зносить. Це все у голові, отак наче все напряглося і хто зна.
До всього можна привикнути. Перший раз вони не зрозуміють, куди їм бігти.
Ну, оце мекання, це в них на постійній основі. Дали корма не ті, ме. Ще щось, ме. Пора їсти, а ми ще на часи не глянули, котра година.
На 10 хвилин.
Да, ме, все рівно ме.
<laughs>
Коли тримали на старому дворі, і ми їх пасли, ми літнього часу випускали їх о 6 годині вечора, бо дуже жара, вони не пасуться. І вони в нас лежали у загоні, під деревом, у холодочку. І коли там щось у дворі робиш, а вони там лежали в нас під двором, була бригада, на бригаді вигон, мовчки.
Цілий день мовчки.
І коли ось у дворі щось робиш, і вже вони починають мекати. Я кажу, а ну гляньте, скільки там часу, що вже вівці мекають? 6 рівно. Ні п'ять сюди, ні п'ять туди. 6 рівно вони вже мекають.
І вранці так само. Що, водимо хочеш? Зараз поставимо. О.
Так.
Тікаймо.
Ти дивись, які. Це перший раз.
Ретіруємося куди.
Я кожен день заходжу до його і нічого такого. Даже
А в нього в планах уже таке було. Води хоче, ага.
Так, тікай. Так що вибачайте, люди добрі, за наш шум і гам. Ну, таке в нас життя, таке в нас порання. Уранці наливала теплу, і як мороз був, так теплу, холодну воду розводила теплою водичкою. А зараз сьогодні оце прямо з крану.
Ну, то хлопці лізуть до дійок. Молока давай. Сіно притоптали ногами. Ти подивися, опускали у білі стіни були.
Поїдають усе. Ну, яка я. Ну, пий, там не таке, тут таке, пий там.
Повичесувала на висоту свого.
Їй це не нравиться, що лізе до вим'я. Вона не годує, коли дітям схочеться.
Це не означає, що вона зовсім їм не дає. Ні. Вона годує, але вона вже рідше їм дає, як були манюсінькі. У неї свій біологічний ритм.
О, що там? Упав.
Ой, Господи.
Все. Ті там доладовані. Зараз закриваємо і все.
Все.
Тебе пожаліли од морозу. Закрили в сарай.
Сама найлучша пора у нашому поранні.
Коли всі
Момент, коли оце всі їдять, роти позатикані, і їм уже більш нічого не треба.
Ти знаєш, навіть свині гаснуть на фоні крику овець.
О, отак ми вранці зустрічаємося, так? Отак. Отак. Ой, ти мій хороший. Я до його балакаю, розмовляю з ним. Шоні, Шоні. А він мене бить? Оце так ти будеш зо мною дружити? Да? Ну ти хороший. Ну і шашлик із тебе добрий.
Він справнючий.
Таке життя, люди добрі. Заморилась.
Ага.
<laughs> Побігання.
Так а що? Вискочили овечки і осталося троє ягнят разом з ним отам. Я двері держу, бо... А толку, якби його випустили. Не там би бігала, так отут. Він би не дав би
Загнать.
загнать кашу б таку варив тут, то до однієї, то до другої бігав би.
Без нього.
А як було? А так привикнуть, як було, що барана ж теж не випускали, а їх на ніч випускали. Ягнята за мамками, шк-шк. То що перший день там у загородці.
Не на ніч, а на день.
Ну, на день, як випускали, а ну і на ніч закриваємо. На ніч випускаємо звідти вже.
Буде тепло, випустим, перебекають і привикнуть. І все.
Отак двері прокриваєш, мамки проскакують, і дітки слідом, а баран залишається. А це ж мамки то проскочили і більшість діток, а троє трошки.
Ну, ще маленькі не.
Не, дай перший день там були вони аж.
Все, ну, то походиш, походиш і будеш їсти. Поїв бурячок, поїв дерть, уранці сіно клала.
Нога вже не болить?
А це доця поклала вон соломки яшної, вона теж кормова. Хай їсть, йому дітей не годувати.
То він справнючий. Він спина квадратна.
А будеш накивати, так і того не дам. Поняв?
А це таке, люди добрі, в нас порання. І вже нічого й не хочеться. Був час, коли тримали усього й потроху, а тепер, диви, на весь рот набрав соломи. Куди ти йдеш? Що таке? Що? Що?
Чом-чом. О, який теплий ніс.
А в очах сія, я навік твоя, да? Їсти є що, а на продажу тримати нема ніякої вигоди.
Нічого не вигодно.
Та й кому ти його продаси?
І нічого.
Нема ж кому й продати. Я в одному із відео, з наших відео колись говорила, що раніше, ще до ситуації в нашій державі, машини їздили. І свині, і все на світі купляли. А зараз кому? Зараз і не допросишся, щоб хтось приїхав, купив. А як приїхав, так як начне стоять да стогнать над тими свиньми. Де зараз же й продажі нема, де зараз і вигоди нема, де зараз і те.
Угу.
По 50 гривень кілограм. Хоч бери, хоч продавай, хоч дивися. А на 50 що можна купити?
Чи вони думають, селяни не бувають у містах і не знають, по скільки перепродають?
Я купляю поросятко, от цих поросят я брала. Так це коли я їх брала, що в нас ще у 23-му році, 18 грудня ми купляли їх. Оці четверко поросят. Я брала по 2,5 тисячі. Так ця людина вже так віддала, що її нікуди було діватися. Тому вона мені, я в неї брала постійно, так вона віддала.
9 тисяч ми за них віддали.
А тоді, ще й раніше брала, так і по 3 тисячі, і по 3,5 ми брали.
Більше. Угу.
Ну, тоді було і по 65 гривень за кілограм жива вага, як на м'ясо продаєш. А зараз вже немає.
Так, іди їж. Ото не май дурної моди.
Та хай постоїть, хай полежить. Ну, що тобі треба? Що? Ну, гризи. Ну, последня кохта. Нема за що купити. А ти оце мені дориваєш її. Ти знаєш, скільки ці кохти?
Фу. Фонд защити тварин. Іди.
Ти знаєш, скільки ці кохті років?
Іди їж.
Її років 15 уже.
Іди їж. Іди, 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 іди.
Була на замочку, на молнії, а тепер і блискавку вже викинула, пуговиці попришивала.
Уже на пугу.
А зручна для порання, легенька і тепла, а ти дориваєш її. Все. Вистава закінчена. Занавіс.